Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука дев'ять. Без нас вам просто не обійтися.
Програма Фонду культури «Нові імена України» діє з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Метою цього мистецького проекту є підтримка юних талантів, допомога у їхньому творчому становленні, удосконалення фахової майстерності в усіх напрямках творчої та виконавчої діяльності. А це галузь культури, музики, образотворчого мистецтва та народної творчості.
Наша Житомирщина традиційно з року в рік все щедріше виявляє таланти на теренах нашої рідної області. І цього року п'ять лауреатів і два дипломанти – це, по суті, третє місце по всій Україні після Чернівець і після Волині.
Десять років головою журі обласного конкурсу є заступник директора з навчальної роботи Житомирського музичного училища імені Віктора Косенка Елеонора Дишнієва-Набедрик.
Кожного року ми бачимо, що рівень зростає. І, мабуть, це теж не без участі управління культури. Кращих з кращих відбираємо до Києва. І, мабуть, не помиляємось, тому що, бачите, який урожай чудовий.
Для заслуженого діяча мистецтв України, викладача музичного училища імені Косенка Олександра Ходаківського перемоги його учнів на цьому конкурсі є вже доброю традицією. Ось і цього разу лауреатом став студент першого курсу училища Євген Трофименко.
Ну, у мене навіть цілі певної такої не було здобути перемогу. Це, перш за все, просто досвід. Я отримав дуже велике враження і задоволення від цього.
Вітання, дипломи та грошову винагороду переможці конкурсу отримали від начальника управління культури облдержадміністрації Юрія Градовського.
Цей крок дуже важливий, але у вашому творчому житті він вагомий, і творче життя ваше нехай складається щасливо. Ясна справа, що тернисто інакше бути не може, але хай складається щасливо для кожного з нас. Я вас вітаю з законною перемогою. Оплески!
Організатори розповідають, вуличні видання популярні у всьому світі. Існує ціла мережа подібної преси, яка об'єднує шість континентів, тридцять сім країн світу і понад чотириста найменувань газет і журналів. Безхатьки купують їх у видавців за півціни, а потім продають. У Житомирі вже три людини зголосилися розповсюджувати журнал.
Варто спробувати, варто не боятися. І я якось впевнений, що якщо це Божа справа, то якось то буде розвиватися. І ідея взагалі така: не, не жебракувати, а працювати.
Це основне, це, можна сказати, є нашим гаслом.
Підтримати проект обіцяли і представники влади, і міліція. Правоохоронців будуть попереджати про те, що продаж журналів безпритульними є законним, а для підтвердження безхатькам видаватимуть спеціальні посвідчення. Крім того, для розповсюджувачів вуличної преси діятимуть спеціальні правила – бути ввічливим, продавати журнал «Живу» відповідно до вартості, вказаної на обкладинці, і не нав'язувати покупку.
То есть на, на сегодняшний день он есть только во Львове. Я знаю, что где-то у нас параллельно еще в Одессе собирается, то есть и мы их чуть-чуть опережаем. То есть и мне приятно, что это будет у нас этот журнал вот для такого, ну, э, именно э, доходы, которые у журнала будут идти на жи- жизнеобеспечение людей, которые проживают на улице.
Перший номер вуличного журналу «Живу» вже у продажі. У ньому можна прочитати про життя бездомних людей, про подорожі, внутрішню самотність та інші речі. Авторами статей стали відомі українські письменники, журналісти та громадські діячі.
И то есть и это будет э, разбивать э, всякое мышление, что это э, ленивые алкоголики, лоботрясы, которые никто ничего не хочет сделать. То есть иждивенцы, как я слышу, что это приспособленцы, иждивенцы.
На обкладинці першого житомирського вуличного журналу можна впізнати відомого в місті діда Андрія Дешуру. Вартість видання складає п'ять гривень.